У кожного підприємця є проект, котрий краще був написаний і залишений десь в архіві або на папері. Просто у вигляді бізнес-плану, котрий ми ніколи не реалізуємо. Але це все тільки теорія. В житті працює все трошечки по-іншому. Ми, натхненні своєю ідеєю, робимо дуже необґрунтовані речі, про котрі потім починаємо достатньо сильно жаліти. Але я вам хочу сказати, що, спираючись на свій власний досвід, мої помилки, мої факапи, мої втрати – це безпосередньо мій неймовірний капітал. Це те, що творить мене сьогоднішнього, це те, що творить наші проекти безпосередньо в сьогоденні. І це дає дуже великої сили, це дає неймовірної енергії, бо той досвід і ті втрати, котрі ми несли крізь роки, вони зараз вже не є насправді втратами. Це така можливість сплачувати за коуч, це можливість сплачувати за підвищення своєї кваліфікації, це можливість прокачувати свої власні скіли. Ми не народжуємося з налаштуваннями профі, ми народжуємося з певними задатками, а потім їх розвиваємо, якщо у нас є таке бажання. А чи є це бажання? Це питання вже до кожного з нас.